И всем привет, я Рома, з вами Рома. Я хочу сьогодні попробувати записати Stranded Deep. Я вже давно в нього грав, просто хочу попробувати записати, може, буде якась інша ігра. Зараз попробуємо. Заходимо в Stranded Deep. Ну, якщо хто хочете, то скачайте. Може, потім я буду проходити Skyrim. Може. Може. Так, граємо. Я для вас створю е, нову е, страницу. Я вам буду робити всякі обучення і все таке. Буду плавати, все таке. Кажіть мені коментарі, кажіть, що ви хочете дознатися. Я буду плавати на саму глибину, якщо ви захочете. І буду там всяке узнавати, якщо ви захочете. Просто скажіть, що треба, і я вам скажу, як. Ой, вибачте, я забув кружинку. І ви просто скажіть, як, ну, скажіть, як ви хочете, що ви хочете узнати про Stranded Deep, що як зробити, рецепти крафта і все таке. От зараз ми маємо... Ой, не можу встати. Ми мали встати з того місця і піти сюди. Коли ми прийшли сюди, тут буде кабінка така для цих пілотів. І тут ми нажимаємо лівою кнопкою мишки. Нажали е, і задержали. І зробили собі треба мартіні. Нажали на мартіні, воно буде. І вам додавалась зажигалка. Е, ви берете і лівою кнопкою мишки направляєте на мартіні і його поджигаєте. Потім у вас зникає зажигалка, ви берете мартіні і його випиваєте. І йдете. Ой, водичка. Блін, ось. І йдете на своє місце. Зараз. S, К англійське, типа, як S наша. Це типа присідать. О, тут такий гарний вид. Класно. Короче, не важно. Ну, трошки погано, що о, ми сіли, що тут немає пейзажу. І у нас почав самоліт падать. Вирвало там люк і все таке. Як ви бачите, там пілоти собі нема вже їх. Як їх швидко так винесло. І все несе. Зараз, ну, він буде падати. І я буду вам розказувати, як що. Блін, мій ноутбук випав, норма. Тут стояв ноутбук на столику. Я помщусь, не важно. І ми загружаємося. Ми загрузились, типа наш вертолёт впав, ой, самолёт впав в воді. І ми маємо вибратися, як в... О, газетка. Ні, по-англійськи я не вмію читати. І ми випливаємо. І тут такі крушення самолёта дуже великі. Ну що, теж там? Чи що? Ні, На місці. Е, трошки. І зараз не буду вам портити момент, дивіться самі. Зараз ми сіли тут, залізли і дивіться самі, що зараз буде. Зараз буде бабах. Звучить класно. Но я не розумію, як його унесло, а лодку ми покинули. Неважно. Ну, ми загружаємося. Идет загрузка, идет. О, і ми на такому появились острові. І якогось дива тут взялась ця штука. Лопата. Так би сказати. І у нас такий Stranded Deep один. Ще є два, але я його не, не дивився. Не осмотрював його. Так би сказати. О, і все. Ми мали припливсти на цей берег. І все, у нас нажимаємо Tab, і в нас є зажигалка, ножик і бутля з водою. Беремо ножика і тут такі великі простори, ну не дуже великі. Всі острови маленькі, але їх тут багато. І вони дуже один біля одного далекі, далеко. Ну, не дуже далеко, але все одно далеко. Трошки розширимо. Ой, все. Розширили. Все. І погнали! Коли ви бачите собі такий, о, паличка, ідете, йдете, бачите такий собі кораблик. Ну, затонулий, звісно. Ви думаєте, та ну його в жопу, да? Ну це ви зря. На кожних кораблях е, затонутих, ну не на кожних, але багато є, є такі коробки, сундуки, шафки. Ми відкриваємо, і там є багато корисного. Наприклад, мені попалась мачете. Е, і тут багато їх є. Тільки там десь вони тако далеко, далеко, може далеко. Ну, і, ну, не далеко, далеко, ще одна паличка попалась. І знаходьте, там є, можуть бути і топори, і мачети, і молотки, і всяке таке. Акула, акули, дивіться, акули в реалі. Зараз на них попливу охотиться. Все, попливли на акулу. Все, хух. Удачі мені. Е, здохни, тигр. Наті. Що? Що? Твоя що партнерша в тім... Е, е, де? Ходи сюди зараз. Ну, ну, що, чо ти? Слабо тобі мене побив. Кстати, вони охотяться на вас, можуть і вкусить. Реально. Можуть. І дуже больно. Кстати, вкусить вони можуть. О, блин. Це якась зараза плавають. Кай сюди. Ця мала.
Її мені котя не так. Може, ще одна акула. Та ще одна пливе, ну, ну. Ні, так не будемо її ризикувати. Хоча... Одне, о, вона вже здохає. Ну, що, впливає? По всічки. О, ні, пливе, пливе. Бачите, вона вже здохає, вона еле пливе. І ми зараз її у... Все, ми її вбили. І, і така у нас здобич. Акула тігрова. Ми от у цю жирну. Кстати, я вам хочу сказати, що є такий секрет, як е, читерство літання. Зараз я покажу. Беремо акулу правою кнопкою миші, щоб ви могли її перетаскувати. І просто, і опа, опа, опа. Просто нажимаєте скіп і ви літаєте. А! І е, будьте обережні, бо якщо ви впадете, буде погано. І, а, бачите, бачите? Блін! Що в мене снялось? Кстати, я вам не розказав, що на F це годинник. Ви можете дивитися час і свою їжу, воду. О, в мене вже хп поповнилось. Там ще одна, я бачу, плаває акула. Я, чи то не акула? Не знаю, вроде бы акула. І так, перейдемо до крафта речей. Спершу нам надо, треба знайти пару таких камішків. Вони по всьому острові розбросані. О, от в мене вже їх два. Мені саме треба два. Беремо собі ножика чи мачету. У мене... О, potatoes, картошечка. Ну, жалко, що картошку не можна жарити. Не така була вкусна. Це крабики. Кстати, я ще можна крабів жарить, типа убивати і жарить крабів. О, нам понадобиться юка, це ліана. Ви бачите, типа мотузка, ліана. Яка різниця? Ми беремо о, на Е викидати речі. Ми, ой, на Q викидати речі, а на Е брати їх. Беремо Q, викидаємо паличку одну. Далі беремо ліану, на Q нажимаємо, і вона викидається. І беремо два камішка на Q, викидаємо. І ми крафтимо тут є таке. Якраз Crude а Axe, якось так. І Crude Hammer. Беремо hammer. По hammer це молот, молоток. З ним, за допомогою його, ми можемо крафтити різні речі. Наприклад, зараз ми зрубаємо якусь височезненьку пальмочку. Наприклад, ось цю. Да, вона саме багато буде давати. Беремо, рубаємо, рубаємо, рубаємо. Потім там ж. Опа, там затонулий корабль. Я, я потім вам дуже розкажу, зараз я припливу. О, да.